Мене звати Андрій, я технологічний консультант в компанії Xpand. Я займаюся підбором правильних рішень, ресерчем, знаходжу ці рішення і взагалі вивчаю, що є навколо і всередині цього Microsoft і її екосистеми. Ми ще не почули, що таке ERP-система та для чого вона потрібна бізнесу, але треба розуміти, що криється навколо цієї системи, бо в сучасному світі цифрові технології, вони проникають у всі сфери нашого життя. Хмарні рішення, вони стають все більш ключовими, вони допомагають зберігати дані, працювати з цими даними, захищати ці дані. І це дуже потужний інструмент для оптимізації бізнесу та забезпечення ефективної роботи загалом. На сьогоднішній день Microsoft має всі необхідні технології для побудови рішень, що сприяють розвитку та ефективній роботі кожного бізнесу від малого до великого. І ми поговоримо, що таке Microsoft Cloud, в якому Business Central є маленькою, маленькою частиною загальної цієї системи компонентів. Якщо по-простому, то Microsoft Cloud – це хмара. Але не зовсім така, як ви бачите, вона все ж таки має певний сенс, групування та вміст. Ми бачимо певну інфографіку, яка показує узагальнення та групування всіх хмарних рішень по певних галузях. І всі ці галузі, вони разом об'єднують якраз таки оцей Microsoft Cloud. Сама по собі, як таке розуміння, що таке Microsoft Cloud, це платформа, що включає в себе низку хмарних послуг, такі як послуги для спільної роботи в команді, сучасна робота в команді, інфраструктурні рішення, безпека, аналітика даних, штучний інтелект, застосунки, системи для бізнесу і цифровізація та інновація взагалі всіх процесів, які можуть бути. Давайте поглянемо, що всередині кожної цієї галузі, починаючи з сучасної роботи, так званої Modern Work. Це сама зрозуміла галузь для будь-якого пересічного користувача Microsoft продуктами, тому що майже кожна людина зустрічала продукти саме з цієї галузі. Вона надає можливість командам зосередитись на найважливіших задачах і ідеях, створювати нові ідеї та документи, тобто бізнес-дані, ділитися ними, контролювати і мати доступ з будь-якого місця. Тобто, якщо йти саме вже по продуктах, які відносяться до цієї галузі, це всім відомі продукти, такі як операційна система Windows, також Windows 365, це така собі веб-версія Windows за підпискою в браузері. Це Microsoft 365, це загальний комплекс продуктів, офісних продуктів, такі як Word, Excel, PowerPoint, Outlook та багато інших. Це те, що всі люди, які користувалися коли-небудь Windows, вони в будь-якому разі зачіпали це при навчанні, при роботі, та й взагалі, може, в звичайному житті. Microsoft Teams – це як основний такий сервіс взаємної роботи всередині команди. Це розумне середовище для роботи з дому, з офіса, з телефону, будь-де, яке допомагає обмінюватись інформацією, переписуватись, спілкуватись і все інше. І там ще є велика кількість продуктів насправді, але по всім іти ми не встигнемо, їх дуже-дуже багато. Але всі вони націлені якраз таки на процеси більш такої сучасної, доступної роботи з швидким обміном інформацією. Наступна галузь – це безпека. Безпека понад усе. Це таке гасло і в Microsoft, і в світі загалом. Стосовно безпеки, всі рухаються в напрямки покращення цих процесів. Безпека допомагає захищати бізнес за допомогою рішень, які працюють на всіх платформах, в хмарах, на серверах, в програмах. Ці рішення, вони створені для забезпечення безпеки відповідності якимось вимогам, ідентифікації, тобто контролю користувачів та управління взагалі системами, доступами і користувачами. Це також сюди входять захист мереж, відстеження, виявлення кіберзагроз, швидке реагування на загрози та їх усунення, і взагалі захист паролів, якихось секретів, ідентичності користувачів. В безпеку входить ряд продуктів. Кожен відповідає за свою якусь певну ланку, але із найпоширеніших це такі продукти, як Microsoft Entra. Це сервіс, який надає таке собі уніфіковане керування користувачами і мережевим доступом до сервісів.
І також із відомих Microsoft Defender. Якщо казати просто, це антивірус, але якщо заглибитись трохи, це інтегровані рішення в хмарі, не в хмарі, на вашому лептопі, для захисту, які вони направлені на запобігання атакам, тобто кіберзагрозам, тобто це такий антивірус, але з більш широким спектром можливостей. Наступна галузь – це інфраструктура. Інфраструктура, вона відповідає за створення, контроль та супровадження критично важливої інфраструктури для бізнесу. За допомогою такої платформи, в першу чергу, як Microsoft Azure. Він в себе включає дуже велику кількість різних сервісів і продуктів, але як найзрозуміліше – це віртуальні сервери. Віртуальні сервери на базі Windows, Linux, які дозволяють бізнесу розгортати свою інфраструктуру, зберігати там дані, впроваджувати системи і таке інше. Також ця частина відповідає і за бази даних, тобто зберігання даних і захист цих даних. Наступне – це цифрові інновації у розробці додатків. Ця галузь направлена на удосконалення та покращення кожного етапу розробки програмного забезпечення. Тобто ми можемо тут бачити такі продукти, як Visual Studio, тобто інтегроване середовище розробки для редагування, налагодження та створення коду, а потім і публікації відповідно програм і багато іншого, тому що кількість інструментів, вона дуже велика. Також із корисного ми бачимо тут Azure App Service. Це такий сервіс, який допомагає швидко створювати та розгортати та масштабувати різні веб-сайти, веб-додатки. І це працює як сервіс. Вам не потрібно купувати ніякі сервери, вам не потрібно вкладати в інфраструктуру, ви можете просто прийти, викласти свій програмний код, і це дозволить вашому веб-додатку функціонувати швидко, захищено і масштабовано. Також із цікавого в цій галузі присутня Power Apps. Це сервіс, що допомагає швидко, в першу чергу, модернізувати застарілі програми та системи. Тобто, якщо бізнес не хоче вкладати великі інвестиції в реімплементацію, перестворення якихось систем, з якими вони вже працюють там 10 років, вони, в принципі, після певного аналізу можуть запровадити цю технологію як спрощення і модернізацію їх існуючих систем.
Дані та штучний інтелект. Звісно, це дуже популярна галузь на сьогодні взагалі в світі. Всі рухаються в напрямку штучного інтелекту, роботи з даними, аналітики. Ця галузь, вона підвищує користь даних за допомогою інтелектуальної платформи, так званої даних Microsoft. Це така комплексна платформа для баз даних, аналітики та управління даними. І сервіси, які присутні в цій галузі, вони надають всі можливості для роботи з даними і їх візуалізації, аналізу та покращенню, та й взагалі <clears throat> насичує дані сенсом. Для чого вони і як їх можна використати для покращення продуктивності бізнесу. До цієї галузі ми можемо відносити такі продукти, як Power BI, це інструмент для швидкого підключення до даних, до будь-яких даних і візуалізація цих даних. Azure AI – це певна частина платформи Microsoft Azure, яка надає велику кількість вже побудованих сервісів штучного інтелекту, де ви можете обрати для себе якусь існуючу корисну модель, яка з коробки вам вже дозволить щось зробити з вашими даними, отримувати якийсь від цього позитивний результат. І як заключна галузь – це бізнес-додатки. Це саме галузь, яка є найбільш такою приємною для бізнесу, тому що саме в ній знаходяться системи, такі системи, як CRM і ERP, які дозволяють <clears throat> покращувати, автоматизовувати і взагалі забезпечувати виняткову якість обслуговування клієнтів та операційну гнучкість для бізнесу. Туди входить таке сімейство продуктів, як Microsoft Dynamics 365. Ми вже чули про Business Central. І, до речі, він знаходиться саме тут, в цьому сімействі. Це сімейство продуктів, воно допомагає адаптувати та впровадити інновації за допомогою розумних бізнес-систем, тих самих CRM та ERP. І також ми бачимо тут Microsoft Power Platform. Це платформа, до якої відносяться такі продукти, як Power Apps, які згадувались раніше, і також Power Automate, Power BI, Dataverse. Це платформа, вона націлена на скорочення витрат скорочення витрат та скорочення часу розробки за допомогою інструментів з низьким кодом, так званим low-кодом. Якщо трошки зануритись взагалі, що таке low-code, це такий підхід розробки програмного забезпечення, який допомагає швидко створювати рішення за рахунок мінімізації обсягу кодування. Точніше, low-code значною мірою замінює написання програмного коду використанням готових UI-компонентів, шаблонів та інтеграцій, якихось типових схем, типових компонентів і за допомогою візуальних конструкторів та інших зручних інструментів для покращення цього, для пришвидшення оптимізації цього процесу. <clears throat> Також існує поняття no-code, окрім low-code, і варто зазначити, що таке поняття, як no-code, воно не дорівнює low-code, тому що no-code – це такий собі конструктор, який пропонує багато простих рішень, щоб створювати і поліпшувати програмні продукти, але найчастіше написати код, якщо все-таки виникне нестандартне завдання, не вийде. Тому часто взагалі no-code та low-code ідуть поряд один з одним, і вони друг друга компенсують. Але саме Power Platform – це така можливість використовувати подібні підходи і будувати на основі цього системи. Як ми щойно бачили, що Microsoft Cloud – це така дуже велика екосистема. Вона пропонує дуже широкий спектр продуктів і послуг для бізнесу, які охоплюють різні аспекти роботи компанії. І ми можемо виділити ключові сервіси, які є ядром роботи саме бізнесу, наприклад, якогось малого, середнього, та взагалі будь-якого бізнесу. Це такі core-компоненти, які бачать всі. Це такі як Azure, це хмарна платформа для розгортання, управління та розвитку додатків, для керування, створення інфраструктури. Тобто він забезпечує різноманітні сервіси для обчислень, для зберігання даних, туди входить штучний інтелект, аналітика і багато-багато іншого. Power Platform – це щойно ми про нього вже поговорили, це набір інструментів для створення додатків, автоматизації бізнес-процесів, аналізу даних та створення різних веб-застосунків. Наступний це Microsoft 365, всім відомий своїми офісними програмами, Microsoft Teams та, звісно, Outlook як клієнт для електронної пошти. Та ще багато інших інструментів, які просто супроводжують нас в процесі роботи бізнесу завжди і в будь-яких аспектах. І як Саме ключове сімейство продуктів, ключові сервіси для безпосередньо бізнесу – це системи, про які ми вже неоднократно казали, програми для управління відносинами з клієнтами та управління ресурсами підприємств, які допомагають, в принципі, налаштувати, автоматизувати та й взагалі покращити процеси в компанії. І якраз таки Business Central, про який казали раніше, він знаходиться теж ось тут. Але якщо продукти Microsoft вже такі класні, круті, їх так багато, та вони мають все для бізнесу, постає питання, навіщо взагалі потрібні спеціалісти, команди для супроводження таких продуктів і систем? Справа в тому, що зазвичай бізнес потребує допомоги для професійного та ефективного старту в використанні продуктів. Тому існує такий процес, як впровадження. Впровадження та розширення. Це процес, як ми бачимо, адаптації та налаштування продукту під якусь певну аудиторію зі своїми конкретними потребами. І туди ми можемо включати такі процеси, як визначення особливостей продукту, налаштування розширення баз даних, коригування функціональностей, дизайн нових відповідних візуальних речей, підготовка даних до звітності, створення візуалізації цих звітностей. І як кінцевий результат ми отримуємо якусь таку велику комплексну систему, готову для роботи та для побудови певних процесів в нашій компанії. Також можна поговорити саме вже більш детально про якісь приклади безпосередньо продуктів. Ми можемо подивитись на таку собі архітектуру. Це такий приклад архітектури малого бізнесу. Звісно, тут є не все, що зазвичай буває, це певні приклади, але такі загальні і найбільш зрозумілі. І ми маємо розуміти, що всі продукти, які залучені в функціонування бізнесу, вони мають кимось обслуговуватись, вони мають налаштовуватись, адмініструватись, конфігуруватись, розроблятись, розширюватись і адаптуватись. І, наприклад, якщо навіть ми розглядаємо такий рівень, як безпека, так, продукти Microsoft класні, їх дуже багато, вони покривають абсолютно всі існуючі задачі для забезпечення безпеки в компанії, але для цього потрібні певні спеціалісти, які будуть працювати з цими продуктами, це все контролювати і взагалі нести за це якусь відповідальність.
Ті ж самі центральні сервіси, такі як SharePoint, Power BI і Business Central. Зрозуміло, ми вже чули, Business Central — це RPA-система, але нам ще потрібна якась додаткова система для контрольованого зберігання даних. Це, наприклад, SharePoint. Це такий внутрішній інтранет, що дозволяє в компанії вести якусь таку собі публічну діяльність, розповсюджувати новини, розповсюджувати дані, якісь певні матеріали. І тут якраз таки допомагає оцей центральний такий сайт хаб інтранет SharePoint. Звісно, нам потрібна автоматизація. Тобто, наприклад, Power Automate з Power Platform, він дуже добре допомагає автоматизовувати процеси в компанії, навіть не тільки якимось професіоналам, це може робити кожен співробітник компанії для себе і налаштовувати такий собі no-code або low-code рішення для автоматизації власних процесів. І, звичайно, там в автоматизації може бути присутній штучний інтелект. Є такий сервіс, як AI Builder. Це якраз таки штучний інтелект для користувачів, які нічого не знають про штучний інтелект. І він дозволить цим користувачам дуже просто і легко застосувати певні моделі для якихось цікавих задач, для покращення, для прискорення якихось своїх процесів. Ну і як повсякденні інструменти, це те, що ми знаємо, це наш офіс, це наш поштовий клієнт Outlook, Teams, це те, що використовується щоденно в будь-яких процесах. І як Power Apps, це як опціональне таке рішення, але яке дозволяє переносити, переімплементувати або будувати нові рішення системи, які можуть працювати будь-де, як на ноутбуці, на телефоні, в офісі, вдома, але вони можуть виконувати абсолютно складні критичні задачі для бізнесу і бути дуже функціональними. Ну і якщо подивитись на кількість цих рівнів, тобто ми розуміємо, що, ну, скоріш за все, один спеціаліст, а тим паче власник бізнесу, який, наприклад, захотів собі імплементувати подібну структуру, він навряд чи впорається з усіма задачами впровадження, тому що це потребує дуже багато знань і дуже різнопланових знань. Тому для реалізації подібних архітектур потрібна команда в будь-якому разі. І ми можемо поговорити про те, який тип команди може бути залучений саме для подібних процесів імплементації таких навіть найпростіших структур.
Ми можемо бачити, що нам потрібно мати таких спеціалістів, як project manager, який буде контролювати часові рамки проєкту, який буде контролювати ресурси та спілкуватися з зацікавленими сторонами, тобто з командою, з замовником і ще, можливо, можуть бути залучені інші сторони. Бізнес-аналіст, який збирає вимоги та гарантує, що проєкт узгоджується з бізнес-цілями. Розробник, development engineer, розробляє загальну архітектуру рішення, простіше кажучи, просто розробляє, пише код. Але насправді його процеси значно складніші, і ви про це почуєте далі. Якщо рухатись далі, в нас, звісно, є UI UX дизайнер, який дуже сильно покращує результати проведеної роботи, бо він фокусується на взаємодії з користувачем та дизайні інтерфейсу для програм, що має, звісно, дуже критичний вплив в кінцевому результаті. Також ми маємо DevOps Engineer або Cloud Engineer, також до цієї ж секції відносяться системні адміністратори, security адміністратори. Тобто це сприяння співпраці між командами, операції для оптимізації процесів розробки продуктів і взагалі контроль, безпека і постійний, як то кажуть, постійне слідкування взагалі за тим, що відбувається навколо кожної людини і кожного процесу. Quality Assurance Engineer, як тест-інженер, тобто забезпечення тестування, забезпечує якість, функціональність програмного забезпечення шляхом тестування. Technical Writer створює документацію, посібники для користувачів для розроблених рішень. І Data Analyst – це як така більш вже advanced позиція, він аналізує дані, щоб надати якийсь сенс цим даним, розуміння даних та підкріпити та підтримати певне прийняття рішень. Ну, насправді це дуже таке стисле і просте визначення, воно для цієї позиції, скоріш за все, буде більш широким. Якщо дивитись взагалі на цю кількість позицій, це вона була ще далеко не повна. Існує ну, ми маємо розуміти, щоб стати тим чи іншим інженером, треба вибрати певний напрямок і мати відповідний якийсь сет знань. Існує велика кількість інструментів, мов програмування, форматів даних, протоколів передачі даних. І найскладніше питання – це на чому ж саме акцентувати увагу. Звісно, розповідати про всі можливі варіанти я не можу і не стану.
Але ми можемо щонайменше розібратися, що потрібно розробнику для роботи саме з Business Central, з ERP-системою Microsoft. І ви про це дізнаєтесь від Саші в наступному блоці цієї презентації. І також, якщо вам цікаво дізнатися щось більше про якісь продукти з екосистеми, в презентації буде отакий слайдик з ліночками, де ви можете повідкривати кожну секцію і взагалі подивитися, що воно таке, почитати і так далі. Дякую.